Все, я буду так сидіти, то я не буду гарно сидіти, бо коли я мечтаю, у мене згорблена спина і я виглядаю як кончене гамно. Пара-пара-па. Мене звати Іван Жогло, і я народився в дуже класному місті Львів, але виростав не у Львові. Я виростав в такому невеличкому містечку під назвою Млинів. Це класне видатне містечко, з якого походить дуже багато видатних українських людей. Митців, діячів, архітекторів, дизайнерів. Я. Я переживаю, що зі мною щось станеться іноді. Але зі Сварогом, який зроблений з металу, не переживаю, що з ним стане. Ну і тим більше то український Бог все ж таки. Тата вже немає, тато помер. Він був найздоровший з тої родини. Просто здоровий, як бичара. Просто бичара. Здоровенна тварина. Він досі був сильніший від мене в своїх шістдесят, поза шістдесят. От, він міг підняти більшу вагу, стиснути сильніше рукою. Ну, коротше, мощний був мужик. Але тромб обірвався і пацан собі помер. Помер у вісні. Прикольний був мужик в цьому відношенні. У всьому решту мій тато був жорстокий, бешений мужик. Він був журналіст, а в часи дев'яностих журналістика, вона не зовсім спонукала бути стабільною людиною нормальною. Ось. Ну, але я не нарікаю, у всіх нас було складне дитинство, і після того, як закінчилась війна, будь-які покоління, вони не були максимально щасливі, я впевнений. Ось. Мама моя вчителька української мови, літератури і народознавства якийсь час. Мама досі є, все гаразд. Ось. Від неї мені прийшло, прийшло мало емоційної двіжі, в більшій мірі якась така життєва мудрість, розуміння багатьох речей. Тато він такий, так більше мене, від нього я взяв оці всі, оці штучки, ото все від тата. Мама, вона більш така прагматична, така більш така холодна жінка в цьому відношенні. Звичайно, що це так перебільшуючи, кажу, в порівнянні з татом, бо тато такий був бешений абсолютно. Ось, але він журналіст. В свій час він був скандальним журналістом, його багато хто боявся в місті, де ми виростали, в Млинові. Навіть одного разу директор школи, гімназії, тепер я можу з легкістю про це сказати, мстив нам, як дітям мого тата, тому що мій тато якісь там робив статті про політиків і про людей, які лижуть їм сраки. Ось. Тато дуже часто писав правду, таку жахливу правду, яку би я зараз абсолютно боявся би сказати, мабуть. Хіба що під дулом пістолета, коли я вже знав, що мене точно застрелять, я би з задоволенням би це сказав. А так, мабуть, все ж таки оця от мамина така, таке вміння толерантності і розуміння моментів мене, мабуть, би спонукали мовчати. Ось. Я виріс здоровий, не такий здоровий, як тато, як Олександр Іванович все ж таки. Ось. У нього було підпільні, кілька підпільних поганял. У нього було поганяло лисий чеддер, Він мені дав поганяло Ваня Саморез, бо я дуже любив чорні саморізи і всюди їх закручувати. Мій тато любив цвях і сотка, тому поганяло в нього було ще Саша Сотка. Це не через водяру, насправді, це через те, що він любив забивати величезні цвяхи всюди молотком мощно. Його така крилата фраза була: «Ваня, надо зробити навіки». Ось. Ще улюблена фраза тата, яку я зараз абсолютно сміливо і легко переосмислив для себе в житті, це «Ваня, не пизди». Ну і такі традиційні фрази, про які знають всі на світі, це «піздітні ящики ворочать, Ваня». Ну і таке от. Тобто якесь... Все я взяв від тата, насправді, оце от почуття гумору, всякі двіжняки, як я поводжусь, як я абсолютно бридко жартую, неприємно. Ось. То все від тата. Від мами, то, мудрість, яка в мені є, в мене її не дуже багато, насправді, але вона в мені є, це все, мабуть, від мами все. А насправді це така трошки історія, яка ніби, ніби якесь пророцтво, там Вася, вся фігня, це так містично, це так цікаво, вау. Але я більше люблю науку, тому я, в принципі, якось це не дуже пов'язую. Тим не менше, історія така. Моя мама ходила в музичну студію, вона вчилась грати на скрипці. Звичайно, що я маленький про це не знав і ні разу не бачив її з інструментом. Ну, бо троє дітей, то якби, значить, для інструменту часу немає. Ось. Але я чомусь, коли до нас прийшли люди з музичної школи і там почали показувати інструменти, грати, приходьте до нас на навчання в музичну школу, мені чомусь дуже сподобалася скрипка. Це було непопулярне рішення абсолютно, тому що всі вважали, що тільки придурки грають на скрипці. Якщо ти мужик, то ти можеш грати на трубі, Вася, або на якомусь тромбоні, коротше, або на баяні. Баян ще must have, коротше. З того часу я ненавиджу баян, признаюсь всім. Просто зневажаю повністю грьобаний баян. Дякую. А також те, що з ним зробили кацапи. Прийшли, і я чомусь вирішив записатися на скрипку. Мама моя плакала в той день, я пам'ятаю. Для мене це був такий шок, я типу не знав, що робити, а вона потім розказала мені історію. Її сестра, мамина, рідна, тітка Леся, вона теж вчилась грати на фортепіано, теж ходила в ті студії. Ось. Вона, до речі, в результаті вчилась, мала музичну освіту, має музичну освіту. Тітка Леся, мама моя забоялася піти, вона побачила, як грають діти з десятирічки, а вона там з тої студії, то було просто, на її думку, позорисько, хоча хрін його знає, як воно було. Вона досі може щось заграти на інструменті, навіть з вібрацією, і там вся фігня, і все пам'ятає, тобто школу він їй дав, той викладач.
І він одного разу мама прийшла до нього вже по закінченню всіх тих двіжняків, вона прийшла до нього з цим, з... А ні, він до неї в гості прийшов, трясця, бо вони ніби спілкувались потім. І він прийшов в гості, і та в колясочці подвійній сидів я і мій брат дворідний Юра. То є е, син тітки Лесі, е, а я син мами. Ось. Це теж, до речі, історія цікава, бо ми народились на одному столі рівно через тиждень, один після одного. Він старший, я молодший. Ось. Ну і ми такі однакові, там карапузи. Ну і мама спеціально не казала, хто чий син, понятно. А ми просто, в дитинстві ми просто виглядали як одна людина. Ну просто, просто близнюками називають і вся фігня. І вона каже, хто ким буде? Тітка грала на фортепіано, а мама моя грала на скрипці. Він так подивився уважно, обслідував руки наші. Ще нахіра то дітям, діти, в дітей же ж поміняються руки. Ну, тим не менше, він подивився і сказав, отой буде грати на скрипці, а той буде грати на фортепіано. Так і сталося. Я обрав скрипку, я цього всього не знав. Тому мама, це таки був романтичний плач, це таке, така історія дуже цікава. Ну і це все таке романтичне. Я думаю, що все це романтизовано. Я думаю, що це просто випадковість, звичайно. Але я обрав такий шлях, мені сподобалася скрипка, в результаті я вчився. Я був цькований всіма людьми за те, що я на скрипці граю, бля, лох, коротше, краще б на баяні грав. Це було дуже дивно, бо коли ти поринаєш в якусь музичну освіту, ти розумієш, що скрипка – це королева інструментів, а баян – це вообще, бля. <laughs> Коротше, так. Але дивіться, дуже важливим нюансом є те, щоб це все закрити в тому туалеті.
Ми так і думали, так. То ти по нас не приїдеш, я так розумію.
Ну, я і приїду, але приїду тоді, коли ви вже будете хотіти йти. Я би хотів приїхати і вас розвести.
Ага, ага.
Так що ви працюйте до, до п'ятої тридцять, до п'ятої сорок, я приїду за вами.
Добре. Окей.
Ви там не померзли? Не померзли? Все нормально? Мої соколики. Закінчу. Чому я вирішив стати музикантом? Бо я зрозумів, що це мій шлях. Я ненавидів школу і не хотів в ній вчитись, тому що мені здавалися всі тупими уродами в ній. За винятком, звичайно, що кількох людей, які для мене, вочевидь, були якимись пророками серед викладацького складу, і в мене було багато класних друзів, інтересних, які теж не стали, не, не обіймають звичайних посад, а обіймають дуже оригінальні посади, які їм добре даються і які, на перший погляд, їм не притаманні. Тому я вирішив займатися музикою. Ще я вирішив займатися музикою, тому що я, в принципі, дуже і дуже непогано справлявся. І коли я поїхав на першу консультацію в музичне училище, то Анатолій Сергійович Бортнік, який побачив мене, сказав, то нормально, альт, поступай, тебе візьмуть зразу. І все, так я поступив в музичне училище.
Ось, звичайно, що я типовий батько, такий романтичний. Я дуже такий, що я дуже багато плачу. Дитина каже: тату, ти сюди. І я плачу зразу. Йду до тої дитини, плачу, сльози пускаю. Вона на мене дивиться, не розуміє, що відбувається. Тату паця, тату паця. Маленький, і гладить мене. І я далі плачу, знаєш, як дитина мала. Дружина на це все дивиться і думає: бляха, що? вісімнадцять років, чому? Що, блядь? Ну, коротше, я абсолютно така людина. Я цього не стидаюся. Для мене це абсолютно нормально. Я є абсолютно щаслива людина, тому я вважаю, що наша донька теж буде класною, щасливою дитиною. Усвідомлення того, що в тебе є дитина і що це є, приходить, для мене прийшло значно пізніше. Значно пізніше. Ось. Тим не менше, я вже був підкований, тому що я найстарший був в сім'ї, і я, в принципі, дуже багато займався зі сестрою своєю, з Оксаною. Тому я з дитиною дуже зграбний. Там замінити підгузничок, помити, підмити, покупати, зав'язати косички, обтерти, ще щось. І то все для мене є без проблем, і я це роблю просто, Вася, перфектно, повністю. А моя дружина є оперно-симфонічною диригенткою. То так, фемінітив ніби правильний, диригентка, ніби, мені здається. Ось. Вона теж найстарша в сім'ї, їх троє, двоє хлопців в неї. Один хлопець на війні, мощний мужик відважний. Ну, жінка моя теж така, вона така, мужик. Звичайно, що вона ніжна є в житті, в побуті, це є справжня жінка. В неї бувають якісь там емоційні прив'язки, якісь, там я покусив на траву з кульбабками, і вона плаче, що я позрізав кульбабки. Ну, це такі дуже дивні речі, тому що вона, в принципі, така більш така строга. То вона така дуже структурована жінка. Все має бути чітко, все має бути зрозуміло. Я більш такий там польотний, там одуванчик. Класний професіонал, вона дуже крутий менеджер, однозначно. Я б сказав би, що вона дуже крутий реалізатор будь-чого. Тобто, якщо їй дати завдання, вона в переважній більшості найкращим результатом буде сама реалізація. Тобто це дуже класна риса характеру, риса людини дуже класна, що вона така, вона йде до кінця і кінець завжди найкращий. Це дуже круто, я вважаю. Ех, ось. Що ще розказати? Стрьомно розказувати, бо я в неї не брав ніяких дозволів. Я її дуже поважаю і вважаю, що вона дуже-дуже-дуже крута постать, яка неодмінно з'явиться на шпальтах вже невдовзі в дуже якійсь крутій ролі. До того в неї теж були круті ролі. Вона була директором Молодіжного оркестру України.
Звичайно, що на чолі з Оксаною Линів, але тим не менше, це дуже крута така українська, вона її так класно назвала, це є музична українська збірна. Тобто вона так трошки по-спортивному це казала. Вони представляли Україну, молодіжну музичну Україну в дуже багатьох видатних місцях, на дуже крутих сценах, на яких є музиканти, які за все життя не побували на таких сценах. Бо були негідні, були нездатні, не попали в необхідне місце, вважали самі себе недостойними таких місць. Ось. Вона, вона є така строга жінка, і вона, вона ніколи не примиренна, коли хтось не виконує поставлені завдання, на які погодився і за які є відповідальний. Вона зразу максимально це хейтить, і вона така жорстка, дуже така бляха, ну такий тиран в цьому відношенні. Але коли закінчується проєкт, вона знову перетворюється в такий, такий світленький тюльпанчик. А, такий сонячний. Йой, це таке класне. Ось. Тому е, пишаюсь своєю дружиною, вважаю, що вона є дуже достойною особистістю, крутою. Ну що, люблю її. Що тут ще сказати?